Зростає захворюваність дітей на ГРВІ. Протягом тижня до Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги з ознаками цієї хвороби звернулось сто тридцять вісім дітей. Це на тридцять три дитини більше, ніж позаминулого тижня.
Серед дорослих звернулось сто тридцять шість пацієнтів, що на двадцять шість відсотків менше, ніж на минулому тижні. Ми обстежили сто людей швидкими тестами і П Л Р дослідженням на коронавірусну хворобу. І на сьогодні на амбулаторному лікуванні перебуває три людини з підтвердженим діагнозом.
За словами керівника, протягом тижня дванадцять мешканців Шосткинської громади отримали щеплення проти коронавірусу.
Вакцина є, і тому у кого вже минуло п'ять місяців з останнього щеплення, звертайтесь, тому що хвороба вона циркулює, вона є, і захищатися можна дієво тільки вакцинопрофілактикою.
У зв'язку зі збільшенням захворюваності фахівці радять населенню дотримуватись елементарних протиепідемічних правил.
Будьте уважні, дотримуйтесь максимально масоч-, маскового режиму, якщо ви вже хворі і виходите в люди, да, поменше перебувайте в громадських, е, місцях, де б-, велика скупченість людей, та обов-, найпростіше правило – мийте руки.
Головне не допускати до роботи хворих людей. Це саме головне.
Треба посилювати тут напрямок профілактичної роботи. Інфекція ходить. На минулій апаратній нараді ми говорили, що цілий відділ по роботі з дітьми у нас захворів. І говорю всім, всіх установ. Якщо людина інфекційне було захворювання, О Р З, ковід і таке інше, то і після того, як виписали лікаряр, лікарняний, керівникам говорю, відпускайте людей на два дні на удалену роботу. Сьогоднішні умови комп'ютеризації, інтернету дають можливість точно так працювати, як вдома, так і на відстані. Лучше два дні ще побудь, щоб інфекцію не розносити.
Минулого тижня медичні заклади міста отримали нове обладнання. Про це повідомив Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні.
На минулому тижні ми отримали і встановлено апарат реабілітаційне відділення «Гравітон один». На наступному тижні фахівець наш поїде в реабілітаційне відділення в лікарню Феофанія. Ми вже домовились, щоб на цьому апараті повчитися на робоче місце. Також вже ввели в дію на минулому тижні, інженери нам допомогли з фірми Б Т Л апарат для пасивної розробки трьох суглобів нижніх кінцівок. Це апарати, які ми придбали за кошти місцевого бюджету, які виділялися наприкінці минулого року. Вони покращать якість надання реабілітаційної допомоги в нашому відділенні.
Цього тижня здійснюватимуться монтажні роботи зі встановлення ангіографу. У ході апаратної наради керівник дитячої лікарні повідомив, що в медичному закладі тривають ремонтні роботи.
Проведена була зустріч з підрядником, і на цьому тижні почнуться роботи в котельні по монтажу котлів.
Але треба пришвидшити, час іде.